Мої вітання. Сьогодні познайомимося з вами з форматуванням тексту засобами H T M L. Можна сказати одразу, що краще використовувати для форматування тексту каскадні таблиці стилів, тобто C S S. А там і більш зручніше, і можна зробити красивіші ефекти і тому подібне. А, і я буду з вами згоден, але при вивченні H T M L потрібно до C S S іще дійти. Дуже важко новачку одразу почати з C S S. По-друге, знати основи також потрібно. Тож ми будемо розглядати почергово теги і як вони впливають на текст. І почнемо ми, напевно, з накреслення. Що таке накреслення? Це зміна зовнішнього вигляду тексту в межах одного шрифта. Ми будемо використовувати стандартний, скажімо так, шрифт. Так, ну давайте почнемо з того, що ну, просто укажемо текст. Почнемо прямо друкувати. Що перше це у нас буде накреслення. Ось ми бачимо, одразу друкується цей текст. Так, накреслення, товстий текст. Так, є. Далі одразу будемо друкувати, а потім вже форматувати. Далі це буде у нас накреслення, курсив або курсивний текст. Давайте просто курсив. І ви можете побачити, що у нас друкується все в один рядочок. Хоча тут ми можемо побачити стовпчик. Якщо ми наступний, ось, наприклад, там підкреслений текст, ми бачимо, що також друкується все в один рядочок. Справа в тому, що в H T M L текст не переноситься так, як, ну, наприклад, в текстовому редакторі за допомогою Enter. Ми повинні примусово його перенести або взяти кожен із цих рядочків в окремий абзац, тег P. Давайте візьмемо, наприклад, ось тут зробимо так. Використаємо тег P. І давайте закриємо його аж після тексту. Так, і як ви бачите, у нас все стало у стовпчик. А це не просто так, тому що саме другий рядочок у нас став окремим абзацом. А абзац пишеться з нового рядочку. Він тут відкрився, тому перенісся на новий рядок, а третій рядочок перенісся, тому що закрився цей попередній абзац. Також ми можемо зробити наступне.
Це уже форматування тексту, до речі. Так, також ми можемо додати, як ви бачите, це парний тег, тег P абзацу. Ми можемо додати примусове перенесення тексту. Для цього ми додаємо тег B R. Він не парний. Тобто після кожного рядочка або попереду того рядочка, де ми хочемо перенести текст, або ось в такий формат, або такий формат. І ви бачите, знову ж таки, у нас є три рядки. Бачимо також різницю, що тут у нас відступ стає меншим, тому що між абзацами міжрядковий інтервал більший, аніж просто при перенесенні тексту. Тож, коли ми, наприклад, хочемо розмістити вірш, то краще використовувати B R. P, ну, краще використовувати саме, коли ми беремо там великі абзаци і відокремлюємо, відокремлюємо їх. Так, тепер стосовно самого тексту форматування накреслення. А якщо ми хочемо зробити текст жирним, там, або як його ще там називають напівжирний, або товстий, або напівтовстий, так? В різній літературі зустрічається по-різному. Ми повинні використати тег B. Відкриваємо, указуємо тег B і після тексту закриваємо наш тег B. Так, і одразу бачимо, що текст став більш такий товстий. Далі курсив. Курсив – це тег I. Знову ж таки, закриваємо і бачимо, що цей текст став курсивом. Ну і підкреслений. Підкреслений, а, це у нас тег U або U, Ukraine. Відкрили, після рядочка закрили. Так, ось у нас підкреслений. Літера D і літера R нижче рядка, тому ось тут такі о, пробіли. Але це нормально. Також, напевне, ще зустрічали, давайте додамо сюди ще B R. Так, і додамо сюди тег S. І укажемо тут закреслений текст. Так, це що стосовно ось ці чотири рядочки, це стосовно того, що ми а, називаємо саме накресленням. Три, чотири основних в різних е, текстових редакторах по-різному. Але ось три точно. Запам'ятали, B – це товстий, I – курсив, U або U – це підкреслений, S – це закреслений текст. Також ми можемо з вами використати, наприклад, індекси. Що таке індекс? Ну, наприклад, нам потрібно написати H два O. Давайте це спробуємо зробити. Ми пишемо H два і використовуємо O. Ну і, звичайно, давайте поставимо тут B R. Так, ось ця двійка, вона повинна у нас бути в, в нижньому індексі, тобто бути маленькою відносно ось цих двох літер. Що ми повинні зробити? Ми повинні цю двійку в нашому листингу а, повинні поставити її у такий тег, який називається sub. Закриваємо і після двійки, точніше відкриваємо, після двійки закриваємо його ж. Так, як ви бачите, у нас утворилась формула H два O. Якщо нам потрібно, наприклад, знову давайте B R, нам потрібно навпаки зробити індекс верхній, ну, наприклад, написати x квадрат. Ми пишемо x два, бачимо, як воно виглядає, зовсім не так, як нам потрібно. І тепер ми повинні використати не sub, а sup, літера P у кінці. Знову той самий результат. Беремо двійку, поміщаємо між двох тегів, відкриваючим і закриваючим. Так, відкриваючий і закриваючий тег. Знову ж таки, sub. І закрили. Ми бачимо, як змінилась одразу наша, ну, можна сказати, функція, да? Х в квадраті. Так, розглянемо іще варіанти. P ми вже з вами розібрали. Ми розібрали з вами перенесення тексту, розібрали накреслення, так, і деякі ось, як можна записати формули. Також ми можемо, наприклад, взяти і давайте відділимо ось це накреслення від формул. І відділимо їх, наприклад, горизонтальною лінією через всю сторіночку. Для цього ми повинні використати тег, який називається горизонтальна лінія. Тег це H R. Він також являється у нас одинарним, тобто ми його відкрили і не закриваємо. І ви побачили, що з'явилась ось така лінія, яка від, може, скажімо так, відділяти один блок від іншого. Так, далі. Заголовки. Давайте додамо тут також горизонтальну лінію. Так, H R.
І розглянемо тепер заголовки. Що таке заголовки? Ми звикли, наприклад, у підручниках бачити зміст. Сам зміст буде заголовком, так і заголовком розділу, потім, ну, наприклад, там розділ один, алгоритмізація. І потім пішли там а, пункт перший, пункт другий, пункт третій. Ось це і будуть заголовки. Найбільший буде з індексом один. І далі їх може бути шість. Давайте так і подивимось на них. Давайте запишемо спочатку заголовок. Угу. один. Давайте я скопіюю, щоб було швидше. А взагалі-то давайте ось тут додамо одразу тег B R і скопіюємо їх, цей рядочок, іще п'ять разів. Щоб просто було зрозуміло, як відрізняються заголовки один від одного. Так, давайте тут буде заголовок два, заголовок три, заголовок чотири, заголовок п'ять і заголовок шість. Так, після цього ми використаємо тег H. H з індексом. H один це у нас буде заголовок перший. Ми бачимо, якщо ми не закриємо а, цей тег, то всі рядки, які знаходяться нижче, вони будуть відформатовані як заголовок один. Тож, ми повинні обов'язково закрити цей тег. Тепер бачимо, що нижче у нас заголовки просто як текст знаходяться, да? А цей найбільший ось заголовок один. Те саме ми робимо з наступними H два і закриваємо його. Так. Тут вже потрібно буде прогортати, тому що заголовки взагалі-то з таким з міжрядковим інтервалом досить великим. Бачимо, що заголовок один більше за заголовок два. І так з усіма останніми. H три, H чотири, H п'ять і H шість. Давайте подивимось тепер на ці заголовки від більшого до меншого. Заголовок один, два, три, чотири, п'ять і шість. Таким чином ми можемо зробити повністю, наприклад, весь зміст, де у нас будуть там, ну, наприклад, глава перша, там тема один, Там пункт один один, пункт, наприклад, один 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 і тому подібне. Так, далі. Ну і наприкінці розглянемо ще один тег, який називається font. Ми за допомогою цього тегу і його атрибутів можемо змінювати розмір шрифта, можемо змінювати колір шрифта, а, ну, наприклад, ту гарнітуру і тому подібне. Давайте розглянемо і їх. Так, додамо сюди горизонтальну лінію, відділили, ось вона. І додамо сюди декілька текстів. Так, перше буде у нас текст, ну, наприклад, шрифтом. Ну, правильніше гарнітурою, да, ну, але нормально і шрифтом. Так, який називається так, Time New Roman, Times, точніше. Далі, наступний. Ми візьмемо, до речі, його також не потрібно буде додавати тег B R, він буде у нас а, font відділяти один текст від одного, ми побачимо різницю. Наступний текст шрифтом. Ну, нехай також один з найпопулярніших, нехай це буде Arial. Так, здається, так пишеться. І давайте іще додамо тепер текст червоний. Так, і текст більшого розміру. Звичайно, тут усе в один рядочок з перенесенням тільки коли у нас закінчується рядочок. Так, помістимо кожен із цих текстів наших, із цих рядочків між відкриваючим і закриваючим тегом font. Так, font. І давайте я скопіюю і додам на початок кожного рядка. Так, і тепер закриваючий.
Так. А, тож, а, у нас буде в одному рядочку, але дещо буде видозмінений текст. І ми, як я і сказав, побачимо між ним різницю. І ось перший використаємо саме атрибут face, який у нас відповідає за назву о, шрифта, за назву гарнітури цієї шрифта. І тут ми пишемо, можна просто скопіювати, тільки, здається, з усі ці три слова повинні бути з великої літери. Давайте так. New Roman. Зробимо те саме тепер для другого тексту. Але змінимо на Arial. Як ви бачите, є різниця. Тобто стандартний у нас а, являється Times New Roman і ось текст шрифтом Arial. Далі, наступний ми сказали, що ми написали текст червоний. Так і зробимо. Указуємо атрибут color дорівнює. Ну і так як ми вказали, що він буде червоним, ми указуємо red. Бачимо, що текст став червоним. Ну і давайте збільшимо ось цей а, шрифт. Ми можемо указати конкретний розмір, а, а можемо зробити наступним чином. Указуємо size, розмір, так, дорівнює, і укажемо тут плюс, ну, наприклад, п'ять. п'ять буде аж забагато, але, ну, буде видно. Давайте плюс два. Так, і тепер ми бачимо, що текст більшого розміру. Таким чином, ми сьогодні з вами познайомилися, скажімо так, тільки ознайомилися з такими тегами, як накреслення, так, напівжирний, курсив, підкреслений, закреслений. Далі, теги sub і sup для того, щоб ми могли виставляти індекси. Заголовки всі шість рівнів, ми бачимо, що вони відрізняються. H один найбільший, H шість найменший. Так, і е, з тегом font, в якому за допомогою його атрибутів ми можемо змінювати гарнітуру, колір, розмір і так далі. Ну і на цьому, я думаю, сьогодні все.